Черкаські депутати не схотіли ставати на захист експрем'єра Юлії Тимошенко. Заступитися за неї їм на сьогоднішній сесії запропонувала колега з обласної ради Наталія Старікова. Ув'язненого політика вона назвала жертвою режиму, а тому закликала міських обранців підтримати вимоги до генпрокурора та Верховної Ради, вже озвучені лідером об'єднаної опозиції Арсенієм Яценюком. Йдеться серед іншого про припинення, цитую, нелюдського поводження та знущання з Юлії Тимошенко.
Від імені жінок, депутатів закликаю підтримати позицію 158 народних депутатів, які 29 січня скликають позачергову сесію Верховної Ради щодо захисту прав лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко. А також звертаюсь до депутатів Верховної Ради сьомого скликання, які представляють Черкащину в українському парламенті, із вимогою зробити все можливе для звільнення Юлії Тимошенко.
Таку ініціативу обласної депутатки підтримали лише 17 із 40 присутніх у залі. Нагадаю, більшість у міській раді складають регіонали та вільні демократи.